Шановні колеги, звертаюсь до вас не лише як представник нашої асоціації превентивної антиейджинг медицини, а й як лікар, який добре розуміє щоденні виклики практики. Ми часто стикаємося з пацієнтами, у яких є незрозумілі симптоми, які ми не можемо оцінити і не можемо класифікувати. І іноді за такими симптомами часто ховаються рідкісні або орфанні захворювання. У таких випадках надзвичайно важливо знати, де шукати відповіді. Саме тому ми створили курс «Академія орфанних захворювань». Він є практичним, сучасним і зручним. Це дистанційне навчання на платформі УкрМедІнфо, яке ви можете проходити в зручний для себе час, без відриву від роботи. Кожен модуль – це чітка структурована інформація про наступні захворювання. Перше – хвороба Фабрі, друге – хвороба Гоше, далі хвороба Помпе і інші лізосомні хвороби накопичення. Що ви отримуєте? Перш за все, ви отримуєте знання, ви отримуєте алгоритм дії, ви отримуєте дорожню карту діагностики, ви отримаєте перелік центрів по всій Україні, куди можна направити пацієнта, а також ви можете завантажувати інфографіку і матеріали для роботи. І, звісно, сертифікат після проходження курсу. Отже, не проходьте повз. Це той випадок, коли знання можуть змінити життя наших пацієнтів. Тож запрошую вас долучитися до курсу Академія орфанних захворювань і стати ще впевненішими у своїй щоденній практиці.